Я ці пончики їла ще коли ходила в школу. Я сьогодні побачила ось такі дві новинки з чорницею і bubblegum. І мені здається, що чорниця буде дуже смачна. Не знаю, як на рахунок bubblegum, але чомусь в чорниці я впевнена. Бо коли я ходила в школу, було тільки два смаки: банановий і наче шоколадний просто. Не пам'ятаю, бо мій улюблений був банановий. Давайте скуштуємо перший з чорницею. Відкриваємо. А він що, з двох сторін? А так треба, да? Вау! Ліпки. Давайте поламаємо, подивимося, що всередині. А всередині, звісно, не густо начинки. Цей нижній слой дуже сильно тане, що не є дуже зручно. Давайте скуштуємо. Мм, це смачно. Ставлю дев'ять із десяти. На нього я взагалі нічого не ставлю, бо мені здається, це буде не смачно. Я не люблю bubblegum. Він такий хімозний, типу, такий. Розламаю. Вау, він дуже, звісно, гарно виглядає. Вау, ну він всередині теж рожевенький. Давайте візьму цей маленький. Ну, пахне. Не bubblegum, звісно. Да. М. Ні. Ой, фу. Просто я не люблю хімозний bubblegum, типу, цей смак. І от він саме тут такий, такий прям аж кислий, типу, від цієї хімози. Ставлю п'ять із десяти, напевно, чисто із-за того, що він рожевенький і, в принципі, саме тісто смачне.